Про басейн. Будь ласка.
Так, запитання на рахунок басейну. Знаєте, басейн стоїть дуже довгий час. Він не доведений до повного завершення. І він зроблений з дуже крихкого матеріалу, це цегли. Значить, там тріщина повністю всього басейну. Є експертиза, що ця споруда не може бути використана, тому її доля знесення. Звичайно, щоб знести басейн, ну, ми всі знаємо, що він там в запущеному дуже стані. Це коштує багато грошей, але ми шукаємо інвесторів, які це зроблять без грошей. Ну, а в знак оплати заберуть металолом і плити перекриття. Це тільки ми так думаємо зробити. Це рішення буде винесено на сесію. Але, звичайно, місто повинно мати і спортивний комплекс, зимовий я маю на увазі. Звичайно, повинен бути і басейн. Можливо, це буде спочатку відкритого типу, а з часом буде і зимовий. Ведуться з інвесторами перемовини, залучення грошей в наше місто Теплодар, що можна побудувати. Значить, напевно, всіх цікавить пенітенціарна служба. До нас було звернення пенітенціарної служби щодо побудови виправних колоній на промзоні. Це шість кілометрів від Теплодара. Значить, відказати ми не змогли. Напевно, я повторяюсь. Але щоб це не було ажіотажем, щоб це не було, напевно, якихось політичних, от які ми добрі, значить, ми прийняли рішення, що пенітенціарна служба проводить геологію і геодезію. Після цього, як є позитивний результат, ми підписуємо меморандум, де вони обіцяють до введення в експлуатацію десять відсотків коштів від, а це приблизно двісті п'ятдесят мільйонів гривень, від вартості побудови. Після цього, ну і звичайно, залучення наших працівників, це медиків, поварів, е, там, бригадирів, електриків, сантехніків. Після цього, тільки після цього буде обговорення з мешканцями міста Теплодар. Якщо рішення буде позитивне, і жителі міста Теплодар скажуть так, нам потрібна пенітенціарна служба, так, це будуть робочі місця. Крім того, це буде місто, яке буде під наглядом охорони, це місто, яке буде освітлене, це місто, яке буде отримувати від пенітенціарної служби до шести мільйонів доходів тільки від е, подоходного налогу. Це місто, де буде майже тисяча двісті робочих місць, але рішати за мешканцями Теплодару. Якщо ви скажете так, тоді приймається рішення на сесії. Якщо ви кажете ні, тоді приймається рішення на сесії ні. Вибір за вами. Ще які запитання?
А, асфальтовий завод на промі. Там стоїть асфальтовий завод, кажуть, Кравченка. Такі дуже гарні споруди. Він запрацює коли-небудь?
Дуже важко розібратися на промі. Ви знаєте, є підприємства, про яких ми не знаємо. Є підприємства, наприклад, це бетонний завод, який вже не може працювати. І тому на сесії ми повинні прийняти рішення про складування його як металобрухт, поділити на категорії і продати його по частинам. Значить, якщо це швеллер, значить продати як швеллер, якщо це металолом, продати як металолом. Тому що це роблять без нас.